Доброго дня, друзі. тринадцяте січня. Домашній притулок «Жива душа». Вот котики. Мої муркотики. Це не всі, що в хаті живуть. А хто тут? <laughs> Хто тут? Хто тут? Друзья, Малі і Сустрік, да? Сустрік. Передавайте всім привіт. Всі покушали, дітки. Марта. Мартушка. Шанелька. Нюшенька. Нора. Нору викинули були маленьким котенком в центрі міста. Боже, ну така маленька була. Господи, викинули на дорогі. Просто, ну, щоб машини її роздушили. А Нюшеньку передушили железними дверями. Е, квартирний дом. Там була кошка з котятами. І хто-то в тому дворі заходив до себе, ну, в під'їзд і передушив котенка. І вона потім ползала, один котенок з мамою був нормальний. А Нюшенька ползала по двору у них. Там, я не знаю, сколько квартир, сім или вісім. Вони всі це бачили, всі дивились на це, і ніхто говорили, що це в них естественный отбор такий. Ну, дякую Богу, я зайшла туди, в той двір, чисто случайно. Це гуляється. Це все побачила. Конечно же, забрала тоді Нюшеньку, да, зайка? Господи, пережили такі операції. Мама, як завжди, порізана, поцарапана. І Нюшенька тепер ходить, да, зайчик? Уже у мами год шесть живе. Малюху теж викинули больненьким, я розказувала. Марту залишили на квартирі, там, де у нас був пункт Багір. Квартиранти одні, вторі жили, і ніхто її не забрав. Залишили її там. Потім в домі ніхто не жив. <clears throat> Вона прибилась до сусідів там рядышком, но потом, когда ми знімали там цей дім, вона назад прийшла. І коли ми вже оттуда виїхали, то, звісно, ми її не залишили. Да, Мартушка? Маленька. Ну, як її можна було там залишити? А вдруг другі прийшли би і її вигнали би. Опять знов, да? Вот так, Нюшенька. Так, а Рябко теж з пункта Багір приїхала після стерилізації на перетримку, так і залишилась тут.
Ну, Люську ж теж розповідала, викинули з маленькими цуценятками. Люся, ну, всіх я не пам'ятаю, як це порода, бо в мене в основному не всі <laughs> безпородні. Не сильно по породам розбираюсь. Ну, коротше, із цих маленьких таких собачок вона. Представте, завели її і викинули за щеночками. В общем, багато. Багато різних історій за кожну тварину. Так буду знімати, розповідати. Тихого мирного дня, друзі, і до зустрічі. До побачення. Дуже потрібні пільонки, бо пільонки везде. Там, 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 в цьому шустрику. Дуже дорого. Так що, хто може, пожалуйста, будь ласка, допомагайте. Хто чим може, лайком, репостом. Може, нас побачать люди, хто зможе допомагати. Більше ста врятованих тваринок. Тому завжди потрібна люба допомога. Дякую, тихого, мирного дня і до зустрічі!